Доброго дня. Звичайно, ми підходили з кадровими проблемами, бо два центральних основних захисники пропускали через перебір жовтих карток. Десь трошки ми <laughs> специфічний склад ставили. Але той склад, що зараз у нас є, всі з великим бажанням хочуть боротися і досягати результату. Десь по першому таймі нам досить багато повезло, ми забили свої моменти, натомість не пропустили. Хоча тут тільки можна сказати, що фортуна була на нашій стороні в першому таймі. А в другому таймі я рахую, що ми дуже багато створили, ну, 100% моментів, повністю переграли суперника. Десь навіть по тому другому таймі шкода, що такий невеликий рахунок. А так в нас нічого не змінилося, задачі ті самі, ще виграти одну гру, надіятися на втрату суперників і залізти в ту вісьмерочку і боротися там. А команді Васильківців бажаю удачі, вони набагато ближче до призів і в них ще все попереду.
Дякую.
Ну, що, важко щось сказати по сьогоднішній грі. Поразка 4-0 – це, не знаю, мабуть, найгірша гра в цьому чемпіонаті. Так, звичайно, є фактори, що 4 ключових гравця не було. Але при тому всьому ми на початку створили моменти, забий ми тих 2-3 моменти, що ми мали, була досить наша ситуація. Так, ну, на жаль, перемагає той, хто забиває. Ми сьогодні не забили. Хоча ми створили моменти, мали в першому таймі, пробували, домінували. Мабуть, ще сказалося, що ми в середу з Агроном зіграли і не хватило команди. Команді суперника дякую.